Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі СмачноШвидко. Сьогодні запікаємо скумбрію під найсмачнішим соусом. Спочатку підготуємо скумбрію. Друзі, видовище не дуже гарне, ну без цього не можна. Дивіться, ось так дуже зручно видаляти весь хребет. Прорізаємо з однієї сторони і з іншої. І отак от починаємо пальцями, отак от ніби знімати все м'ясо з кісточок. А тепер те ж саме робимо з іншої сторони. Це теж кісточка, тому я її видаляю. Тепер треба видалити всі кісточки. Їх небагато, і ви одразу їх почуєте, де вони є. Якщо треба, рибку можна ще трошки промити і зверху ось так кухонним папірцем промокнути. Зробимо в рибки трошки привабливіший вигляд. Розріжемо ось так до середини. Дивіться, до середини розрізаємо. Шматочки не маленькі роблю.
А тепер приготуємо соус. Він готується дуже-дуже швидко, буквально одну хвилинку. Додаємо 3 столових ложки олії, 1,5 столових ложки кетчупа або томатної пасти, столову ложку соєвого соусу, сіль, суміш перців, які ви любите, столову ложку соку лимона. Вичавлюємо часник. Все перемішаємо. І тепер зверху змащуємо нашу скумбрію. Піч в нас вже розігрівається до 180 градусів. Процес приготування цієї скумбрії дуже швидкий. Буквально 20-25 хвилин, це той час, який вона запікається. А ось це все приготування і риби, і соусу надзвичайно швидке. Тому це гарний рецепт, коли у вас вже на порозі гості, можна ось таку рибу приготувати. Вона і красиво виглядає на столі, і надзвичайно смачна. Ці дві скумбрії в мене по 400 грамів. Тому ось цього соусу, рецепт якого я вам напишу, його достатньо для двох ось таких риб, десь по 400, по 500 грамів. Відправляємо в піч на 20 хвилин. Скумбрія за цим рецептом виходить дуже-дуже смачна. Я вам раджу її приготувати, тому що мій чоловік обожнює ось таку саме скумбрію. Коли в перший раз я йому готувала, він сказав, що часничок – це те, що треба до цієї скумбрії. Вишуканий смак дуже гарно виглядає на тарілочці. Дивіться, якщо прийдуть гості до вас, це дуже гарна страва, щоб їх пригостити. Вона, дивіться, яка ніжна. Зараз. Вся в рисі. Так, давайте отак.
Ніжна, красива і дуже смачна. Як приготувати ось такий рис, дивіться, він зовсім одна рисинка від одної відстає. В нас є на каналі відео, як я готувала такий рис. Ну а риба – це дуже смачно, дуже швидко, дуже красиво. Так, друзі, якщо вам сподобався наш рецепт, ставте нам вподобайку. Хто ще не підписан, підпишіться, будь ласка. Це допомагає нашому каналу розвиватися. А ми бажаємо вам всього самого найкращого і вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі. Всім пока-пока! Друзі, слинка в нас тече <laughs> дуже-дуже, тому що вона смачна і вона така запашна.